Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Сьогодні поговоримо знову про Курськ, про наступ, що там відбувається. І передусім я хочу вам нагадати свій таро-прогноз від 12 червня 2023 року, де я вам говорила про те, що можуть йти війська на Курську область, на Курську АЕС і будуть підриватися мости.
Якщо буде наступ, якщо будуть проблеми, то там можуть, да, дивіться, повторення подій, військові лицар мечів і місяць. Дивіться, да, вони мінують. Там однозначно мінують також. І якщо буде наступ військових, то ось тут показано витік, як радіації може бути. Місяць конкретно може означати радіацію.
Наразі ця інформація вже підтверджується. В Росії підтвердили вже пошкодження третього мосту в Курській області. Наші хлопці молодці. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Давайте <coughs> подивимось в цілому. Путін. Як він ось себе почуває, ось це кремлівське путінське кодло, як, наскільки Путін, чи той, кого називають Путіним, хто з ним пов'язаний, як вони ставляться до того, що відбувається в Курську. Чи вони налякані, чи їм все одно, чи що там відбувається, як вони це сприймають. Путінська банда, як це сприймає? Дев'ятка жезлів, думають, що відіб'ємося. Вісім жезлів, шістка кубків і шістка жезлів. По-перше, вони готують жахливий якийсь ракетний терор. Таке вже було, і це для самоствердження. Дуже сильно будуть обстрілювати прикордонні території, передусім це там, де проживають люди, житлові будинки. По дев'ятці жезлів, звісно, буде і працювати ППО, але по п'ятірці пентаклів влучання, на жаль, будуть і від уламків, і безпосередньо від враження об'єктів. Дуже велика загроза там, де дитячі садочки, школи, тобто це густонаселені райони, там, де буде найбільше жертв, передусім дитячих. Можливо, вони знову по якійсь лікарні дитячій вдарять, тому що ось тут показує повторення подій, і як таке вже було. Король кубків також може говорити про атаки по центрах прийняття рішень, тобто Київ, Київщина, знову будьте дуже уважні, не ігноруйте повітряні тривоги. Це може бути навіть ракетна атака, не тільки дронова, тому що 8 жезлів Шісткою жезлів може говорити саме про удар, який для самоствердження. І будуть вони максимально запускати велику кількість ракет, дронів для того, щоб показати, що вони все одно переможці. Те, що відбувається в Курську, немає тут якогось жалю, страху, переживань. Вони думають, що це все одно тимчасово, вісім жезлів, що це буде, знаєте, так, як затихне, як свічка спалахнула чи спічка, і вона швидко перегоріла швидко, що все повернеться, як було, до шістки кубків, і вони будуть розповідати, що ось які ми молодці, ми звільнили Росію і ще й захопили нові території на Україні. Україну ще досить сильно обстріляли, щоб Україна знала своє місце. Ось так по шістці жезлів це може бути. Тобто вони не бояться. Чому так? Тому що безкарні. Думають, що їм все зійде з рук, і по дев'ятці жезлів так вже було. Яке їм покарання було за удар по Охматдиту, яке покарання було за обстріл міст українських, яке покарання було за удари по Каховській ГЕС, про затоплення території. Нічого, вони нічого не бояться. Від безкарності, на жаль, і дивіться, бачите, по житлових будинках хочуть атакувати і там, де влада. Також по мостам, шляхам сполучення, тобто це можуть бути і дамби. Дуже шкода, що я записую це відео, говорю про удари по Україні і відбувається якраз повітряна тривога. І це, відповідно, може бути негативним знаком. Бажаю, щоб у всіх моїх глядачів все було добре. Давайте подивимось ще на Ленорман додатково, чи будуть вони атакувати. 19, дивіться, сьогодні 19 серпня, я записую цей прогноз ввечері, випадає вежа на дні, тобто звертаємо увагу на 19 число, можливо, я записую цей прогноз, і сьогодні вночі почнуться жахливі обстріли саме 19 числа, тому що це дуже сильний день і повний місяць, і Спас, а я вас попереджала раніше, що можуть атакувати саме на церковні свята. Ось тут, якщо брати, чи будуть вони атакувати, я вас попереджала як і до атак на церковні свята, так і на атаки в період з 23 по 25 серпня. Я не думаю, що будуть атаки безпосередньо 24 серпня в День Незалежності, тому що буде дуже багато делегацій, буде дуже багато руху, будуть привозити подарунки Україні.
Але якщо взяти 23 число, але найбільше навіть 25 серпня, як варіант, можуть атакувати, робити масований обстріл України. І це передусім хочуть завдати шкоди центрам прийняття рішень, тобто це споруди ГУР, СБУ, поліція, будь-які правоохоронні органи, а також там, де наше військово-політичне керівництво. Житлові будинки, багатоповерхівки, будьте дуже уважні, особливо Київщина, Одеса, там, де по кордону. Тобто це Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, будьте дуже уважні. Якщо взяти будинок риби, там, де йде допомога, тобто це захід України, там, де скупчення військової техніки, там, звідки йде допомога, також можуть лупити. Хмельницька АЕС, в районі цієї Хмельницької АЕС також можуть бути удари. І особлива увага на 19-25 серпня. Сподіваюсь, у моїх глядачів все буде добре. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і хай вас бережуть вищі сили. До зв'язку!